Так, дівчатка, беремо ручки і листочки і записуємо рецепт тіста на рогалики. Будь-яка випічка з цього тіста виходить дуже ніжна та м'яка. Отже, два яйця та три столові ложки цукру гарно взбиваємо. Сюди ж додаємо один стакан теплого молока та сто двадцять п'ять грамів вершкового розтопленого масла. Також сюди додаю п'ятдесят грамів свіжих дріжджів та легенько перемішую, щоб дріжджі розчинились. А тепер додаю три стакана муки та гарно вимішую. Тісто має бути м'ягеньким, але не липнути до рук. Тісто викладаю в миску, накриваю рушничком та ставлю в тепле місце на двадцять хвилин. І за цей час тісто дуже гарно підійшло. Тісто я ще раз оминаю та вимішую. Далі я беру одну кульку середнього розміру тіста та тоненько розкачую його. Далі я розрізаю тісто на чотири частинки, а далі вже ділю тісто на менші частини. На кожен шматочок тіста я викладаю начинку, у мене це мак. Але насправді можна використати будь-яку начинку. І починаю закручувати рогалики так, як на відео. Я не роблю їх такими ідеальними, в мене якийсь більший, якийсь менший, але смак від того не змінюється. До речі, це ж тісто можна так само використовувати для рулетів. Готові рогалики я викладаю на деко та ще залишаю їх на п'ятнадцять хвилин трішки підійти. І змащую їх перед випічкою жовтком з молоком. Ставлю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів. Випікаються рогалики дуже швидко, десь п'ятнадцять-двадцять хвилин максимум. А ці рогалики я назвала мамині, тому що мама завжди в дитинстві готувала їх. Із цієї кількості тіста в мене вийшло два дека рогаликів. Тож, а вам я рекомендую зберегти це відео і здивувати своїх рідних. Ну і звичайно не забудьте підписатись.